От крім великої синиці, є ще така блакитна синиця, правда? Чому вона називається блакитна, як ви гадаєте? Да, блакитне пір'ячко на головці, на голівці. Да? Да, патріотична це наша Україна, пташка нашої України вільної.
Вже понад 30 років Закарпатський обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді долучається до великого зимового обліку птахів. Щоразу в кінці січня впродовж 2 тижнів гуртківці закладу та учні місцевих шкіл разом з працівниками центру спостерігають за пернатими. В такий спосіб підвищується обізнаність дітей про птахів та формуються навички піклування про них. Також юні дослідники вивчають родовий склад та кількість пернатих, які зимують в нашій місцевості. Цьогоріч вперше долучились до акції вихованці Ужгородського греко-католицького приватного ліцею «Теобент».
Я побачила, наприклад, лебедя, або і качку, чайки різні. Нам загадували різні загадки про пташки, про горобців різних.
Мені сподобались загадки і малюнки про птахів. Я бачила голубів, качок і багато-багато птахів, які зимують у нашій Україні взиму.
Ну, подивитися на птахів з бінокля, чайок, голубів. Мені сподобалося дивитися на качок, на пташків, на птахів. Я бачила чайку, голубів, качок. Таке здається, що воно прямо біля мене.
Для того, аби діткам було легше впізнати той чи інший вид птахів, їм зачитували загадки та показували фотокартки крилатих, які здебільшого зимують в нашому регіоні. Також працівники центру записують всі види птахів, яких зустрічали під час обліку. За словами завідувачки відділу біології та дослідно-експериментальної роботи центру Ольги Величканич, здебільшого вони зимують на дахах будинків та старих деревах, а також в парках міста.
Птахи, які найбільше у нас зустрічаються, це синиця велика, горобці, ті, що діти їх знають і вони впізнавані. Потім граки, ворони, сороки. Тепер можна, наприклад, якщо десь в парку спостерігаєш або десь на периферії міста, то сойки можна зустріти, снігурі, омелюхи, щиглики. Це теж залежить від того, яка зима, чи вона більш така сніжна, чи менш сніжна. Якщо більш суворіша зима і більше снігу, більше морози, то більше пташки прилітають поближче до осель людей і їх легше спостерігати.
Екологи зазначають, через поступову зміну клімату деякі види птахів, які раніше можна було часто спостерігати в області, оминають наш регіон під час зимування. Зокрема, цьогоріч під час спостережень ще не бачили снігурів. А ось лебедів, на відміну від попередніх років, вже можна зустріти й в інші пори року. Також наголошують на важливості залучення дітей до процесу обліку.
Це якраз направлено на те, щоб діти розуміли біорізноманіття нашого краю і безпосередньо в даному випадку Ужгорода.
Це важливо для їхнього майбутнього розуміння важливості збереження цього біорізноманіття і важливості роботи екологів, і роботи з дітьми безпосередньо.
Також фахівці Закарпатського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді залучають дітей до майстрування годівничок та проводять інші заходи, за допомогою яких виховують у молоді любов до природи.